Повне ім'я президента – Зеленський Володимир Олександрович. Наразі сорок чотири роки. При владі з двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Національна валюта – гривні. Її було введено в обіг під час грошової реформи другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Це сучасний прапор цієї країни, стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього й жовтого кольорів.
Герб країни було утверджено дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тризуб в розшифровці вимальовує слово «воля».
Загальна довжина кордону дорівнює п'ять тисяч шістсот вісімнадцять кілометрів квадратних. Ця країна межує з сімома державами.
Країна є унітарною державою і парламентсько-президентською республікою. Найвищим органом державної влади є Верховна Рада країни, а главою держави – президент країни.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала.
Всім привіт! Готуємо гуцульську страву, яка поширена на Закарпатті, банош з шкварками, бринзою і грибною підливою. Висипаємо кукурудзяну крупу, молоко і трішки солимо. Доводимо до кипіння і варимо приблизно десять хвилин. Додаємо масло і сметану, ретельно перемішуючи, і відставляємо на п'ятнадцять хвилин настаюватись. А поки банош настаюється, піджаримо шкварки і зробимо грибну підливу. Виймаємо шкварки, нарізаємо цибулю і відправляємо на пательню.
Поки жариться цибуля, нарізаємо печериці. Додаємо печериці до цибулі на пательню. Додаємо муку, ретельно перемішуючи. Додаємо вершки, перемішуємо і накриваємо кришкою тушитися. Солимо і перчимо. Сервіруємо страву. Посипаємо зверху, зверху бринзою, шкварками. Смачного!
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.